Доброго вечора, ви на каналі Atomphm Coins, з вами Олександр, і ми повертаємося до нової старої рубрики, можна так сказати, огляди під мікроскопом. Я думаю, що їх треба поновити. Тема була цікава, було багато переглядів, коментарів. Тож сьогодні я підібрав декілька цікавих монет: АУ п'ятдесят вісім, МС шістдесят один, МС шістдесят два, МС шістдесят три, монети в патині. Тож не перемикайтесь, далі буде цікаво, все розглянемо під мікроскопом і подивимось, що впливало на грейд. І перша монета у нас з вами це буде п'ять марок Гінденбург, АУ п'ятдесят вісім, Третій рейх, залишки штемпельного блиску, як ви бачите. Монета яскрава, ось вона зблизька, видно сліди обіходу, about uncirculated, близька до нециркуляційної, ось подивимось, як вона буде виглядати під мікроскопом. Сподіваюся, що вам видно. Ось я зробив налаштування. Ну, дивіться, доволі багато контактних позначок на лініях волосся. Ось біля напису на полі, біля портрета, ось самі щоки, ось низ монети. Так, давайте глянемо, що на реверсі в нас. Так, ось на реверсі. Бачите, під мікроскопом зблизька видно доволі багатенько цих контактних позначок, друзі. Власне, чому і АУ п'ятдесят вісім. Ось я сподіваюся, що вам видно. Ось кігті орла. Да, по самі прочекани доволі яскраві, але багато маленьких оцих мішкового зберігання, обіходних контактних слідів і повпливали на цей грейд, на мою думку. Пишіть, що думаєте ви. Монета так яскрава, зблизька, да, дуже багато на ній видно царапок. А ми з вами крокуємо далі. У нас з вами цікавий Веймар МС шістдесят один, тисячоріччя Мейсену місту. Ось така яскрава, штемпельний блиск, все на монеті є. Але давайте зрозуміємо, чому МС шістдесят один. Ось реверс, який яскравий. Трішки патина тут є. Давайте подивимося, що по цій монеті не так. Чому МС шістдесят один? Ось, бачите, на всіх таких випуклих місцях монети ось видно затерти. Ось ніс, ось меч, ось на щиті також видно ці потертості.
Давайте далі підемо. Ось на полі така патина трішки є по монеті. Ось контактні позначки на самому полі біля написа. Ось це їхні теж місця ноги затерті, ось видно. Плащ. Ну, доволі велика кількість контактних позначок. Давайте подивимось, що у нас на реверсі з вами. Ось орел у нас, пройдемось. Да. Контактних позначок вистачає. Але ця сторона, мабуть, і не така затерта. Але ж ви знаєте, як оцінює N G C, P C G S по гіршій стороні. Ось це місце з патиною. Да, можливо, тут би і був ем ес шістдесят два, ну це моя суб'єктивна думка, якби, якби не аверс монети. Затерте лице, затерті ось груди, патина тут. Ось такі глибокі царапини видно. Ось на щиті, пальці. Ну, оце ці місця, які не любить ця монета тисячоріччя місту Мейсену. Три марки. Ось так. А ми з вами крокуємо далі. Далі у нас з вами дві монети Отто. Ось такий АУ п'ятдесят вісім. Три марки. Такі темні патині. Ну, доволі непогано. Залишки штемпельного блиску невеликі є. Ось. І давайте спробуємо роздивитися, що у нас буде по, під мікроскопом. У нас видно велику таку досить патину скрізь по монеті. Ось. Ну, можливо, і за такої великої патини я не бачу дуже багато таких контактних слідів. Так, вони є. Ось. Але щоб такі затерті, ось і вухо доволі непогане, ось і обличчя. Да. Ну, є контактні позначки, вони, мабуть, N G C під більшим зумом дивиться, друзі, тому що я б так і не сказав, що це прям така погана монета, але да, ось щока. Ось. Ну, це самі такі ось вухо. Ну, вухо, да, трішки теж затерте, якщо роздивитися. Давайте глянемо, що там біля літери. Де у нас? Ну, біля шиї тут більш-менш. От видно відбитки пальців певні.
Ну, я б не сказав, що так і так прям занадто багато контактних позначок на монеті, але тим не менше це АУ п'ятдесят вісім. Можливо, якби її вимили, можливо, що затертий портрет. Давайте подивимось реверс. Наш реверс. Ну да. По орлу тут затертості великі. От бачите, де гірша сторона, ми її зразу знаходимо з вами. Ну да. Затертий. В патині, ось затертий. То, можливо, він і отримав АУ п'ятдесят вісім по гіршій своїй стороні. Давайте сюди знизу спустимось. Ну да, плюс ця велика патина. Ну, і ось кіхті затерті, да. Тому п'ятдесят вісім. Ось такий ото. А переходимо до Отто в ем ес шістдесят чотири. Просто зрівняємо, наскільки це яскравіша монета, яка на п'ять грейдів вища, ніж АУ п'ятдесят вісім наший. Просто я полюбляю, щоб було декілька монет для зрівняння в різних грейдах. Так яскравіше і наочніше можна зрозуміти, який грейд у нас на монеті і чому саме. Давайте подивимось, що під мікроскопом. Ось так у нас. Ось такий от. Теж тут є на монеті патина, але чудовий штемпельний блиск. Контактні позначки невеликі є. Що у нас ніс, око. Ну тут гарний прочекан, вухо. Ну, деталізація прекрасна, да. Але дивіться, контактні позначки певні на монеті також є. Ось якісь незначні міні-царапки, але вони такі обіходні, міні-міні. Ось тут. Ну, але бачите, ніс, портрет, волосся, ну все дуже чітко, але мінімальні контактні позначки ми з вами бачимо. Ну, штемпельний блиск теж своє дає, але можливо, можливо, ці царапки міні, це може бути, друзі, і на слабі. Так, давайте глянемо реверс. У нас було більш питань по тій монеті по реверсу. Що у нас тут? Ну, тут реверс доволі чіткий. Ось орел, всі герби прекрасно видно. Ось тут. Трішки, бачите, зелена патина, патина по монеті є. Невеликі контактні позначки ми бачимо по всій. Але, друзі, тим не менше, ем ес шістдесят чотири. Всі видимі деталі залишаються чіткими і, я думаю, власне, тому пі сі джі ес Так і оцінює дану монету. А ми крокуємо далі. У нас ось така чудова одна марка дев'ятсот п'ятнадцятого року в темно-фіолетовій патині. Ось тут на реверсі. Подивимося, що з цієї сторони теж патина. шістдесят третій грейд, дев'ятсот п'ятнадцятий рік. І давайте, друзі, подивимось, що у нас така марка покаже. Як ця фіолетова патина відобразиться на мікроскопі. Ось ми тут йдемо. От видно там такі, що вона така темніша. Ось переливи ці фіолетові, сподіваюся, вам видно. Ось красива патина, подобається мені, ось дивіться, як вона яскраво заливає монету. Ось патина ця темніша, сіріша, ну ця фіолетова прям взагалі чудова. Ну, монета, дивіться, з гарним прочеканом. Всі дубові листочки ось прекрасно видно. Невеличкі контактні позначки, це обігова монета того часу. Ось пройдемося скрізь, роки, гурт. Ну, тут видно прекрасно, як воно все гарно теж прочеканено. Велике поле, давайте глянемо реверс. Тут, можливо, із-за такої незрозумілої патини, оцієї чорної п'ятнистої, ось бачите, такі плями, то монета отримала шістдесят третій грейд. А так, в принципі, доволі яскравий, чудовий екземпляр. А далі у нас з вами так звана монета Король закликав. Ось дивіться, як вона виглядає. Доволі непогана. Штемпельний блиск, така патина. Грейд ем ес шістдесят два, Прусія. Ось глянемо, який реверс. І давайте з вами подивимося, що вона у нас покаже під мікроскопом. Ось, да, видно. Бачите, бачите, обличчя затерті. Ось тут були якісь царапини незрозумілі. Така патина по ній зеленкувата. Ось багатенько контактних позначок. Ось тут на монеті. Тут затертості патина. Ось нога. Теж тут у них хворе місце. Ну, да, друзі, бачите, які видно, що є затертості по монеті, і зразу вона отримує. Ось тут знизу більш-менш нормально, але така зеленувата ця патина. Ну, бачите, видимі частини ноги коня ось затерті. Затерте, затерте нога імператора. Ось затерте обличчя там. І, мабуть, із-за цього воно отримує ем ес шістдесят два. Тобто монета така рельєфна.
І компанія N G C оцінила її менше. По орлу теж у них є питання до, до цих місць. Часто тут по полю затертості великі. Ну, тут я б не сказав, що великі, але да, контактних позначок доволі багато. Ось так. Проходимось. Ну, по, ця сторона, мабуть, трошки краще. І орел не такий затертий, голова орла. Ну, але трішки є затертості. Все-таки гірша сторона, мабуть, аверс. Показав декілька монет, ми їх з вами роздивилися під мікроскопом і намагалися зрозуміти, який грейд компанія дала цим монетам і чому. Кому сподобалось відео, тиснемо лайки, вподобайки, натискаємо на дзвіночок, очікуємо нових відео. З вами був Олександр. Наостанок традиційно хотів би побажати вам мирного неба, гарного вечора, людей та ідей. До зустрічі на каналі.